Мариненко Дмитро Терентьєвич. Справжня людина-легенда. Тривалий час обіймав посаду директора Красноградського краєзнавчого музею. Був один з ініціаторів побудови картинної галереї, яка за масштабами Радянського Союзу вважалась однією з найбільших. Збирав для музею картини місцевих відомих художників, таких як Порфирія Денисовича Мартиновича та інших. Ніс неоцінений вклад у збір музейних експонатів. Член спілки краєзнавців, який не тільки вивчав та досліджував історію нашого краю, а й писав книжки за цією тематикою. Один з перших, хто написав книгу про талантів рідного краю. Дмитро Терентьєвич – людина, яка щиро вболівала та виступала проти знищення історії рідного краю, намагалась усіма можливими засобами цьому перешкоджати. На основі історичних фактів зміг довести, що Красноградщина та Харківська область не відносяться до Слобожанщини. Виступав ініціатором за встановлення офіційного дня міста Краснограда 11 серпня, дня заснування 10-ї фортеці Української оборонної лінії, яка стала першою спорудою майбутнього нашого міста, послугувала його зародженням. Виступав за повернення вулицям їхніх історичних назв, що були вкрадені з часів приходу радянської влади. В останні роки на засіданнях топонімічних комісій при Красноградській, потім Берестинській міській раді, деякими членами комісії неодноразово пропонувалось увіковічити пам'ять славного земляка, назвавши на його честь провулок, який мав назву Шиндлера, що проходить повз тильного боку Красноградського музею. А потім, коли це не було підтримано, пропонувалось перейменувати вулицю Чехова, що також не підтримали. Тепер Дмитро Терентьєвич Мариненко покоїться на старому міському кладовищі. Його останній земний прихисток знаходиться при вході на кладовище з боку Симферопольської траси, трохи правіше від центральної алеї. Будете в тих краях, не забудьте підійти та віддати шану достойному нашому земляку, справжній людині-легенді, пом'янувши його добрим словом.